Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми розглянемо L P C R M, C R M-систему для товарного бізнесу, яка створювалася спочатку для особистого користування. Ми створили те, чого потребували самі. Завдяки відкритому A P I ви з легкістю зможете підключити ваші лендінги, як самописні, так і зроблені на конструкторах WordPress чи Хорошоп, маркетплейси Prom та Розетка, а також лідформу Facebook. Усі нові замовлення будуть потрапляти у відповідний статус, де ваші співробітники зможуть з ними взаємодіяти. Дзвонити за допомогою однієї з ай пі-телефоній Binotel, Nextel чи задарма. Створювати Т Т Н нової пошти, Укрпошти чи Justin в декілька кліків. В замовленні є можливість створювати чеки P R R O Checkbox та робити їх повернення у випадку відмови від товару. Відправляти ес ем ес через сервіс TurboSMS по одному чи масово. При відправці повідомлень кожному клієнту буде відправлено ес ем ес зі своєю Т Т Н та чеком. Налаштування автоматизації дозволить замовленням самостійно рухатись за воронкою згідно статусу Т Т Н. Також ви можете підключити автоматичну відправку ес ем ес та автоматичне створення чеків. Це дозволить економити ваш час, так як система робить все сама без жодного кліку. Друкувати Т Т Н і створювати реєстри ви можете безпосередньо із C R M. Налаштування доступів користувачів максимально гнучкі. Ви можете залишити доступ лише до тих функцій і розділів, які вважатимете за потрібне. Також дії користувачів фіксуються в історії, що дає ще більше контролю над усіма процесами в C R M. У L P C R M є власний склад, в якому ви можете додавати товари, слідкувати за їх наявністю і рухом по системі, створювати прихідні ордери і виконувати списання. Після кожної відправки товар автоматично списується зі складу, а при відмові клієнта від посилки відбувається повернення. Розділ «Статистика» дозволяє фільтрувати замовлення по одному з багатьох параметрів за потрібний проміжок часу та перевірити, на яку суму було продано товару, чистий прибуток, середній чек і так далі. Ви можете подивитись статистику замовлень конкретного менеджера та порахувати його заробітну плату. Реєструйся та отримуй чотирнадцять днів тестового періоду для ознайомлення з L P C R M. Детальні текстові та відеоінструкції в аккаунті дозволять налаштувати C R M та підключити модулі за лічені хвилини. А наша технічна підтримка допоможе вам у разі виникнення питань. Гарного користування!